Вітаю, пані Ольго.
Доброго дня.
Взагалі, коли ми можемо називати таких горе-волонтерів утікачами? Скільки часу має пройти, аби, точніше, скільки часу от проходить, так, коли вони вже перетнули кордон, і коли ми можемо їх, так би мовити, називати утікачами?
Ну, беручи до уваги саме цей випадок, правильніше було б сказати, коли на це буде воля самого законодавця. Тому що без вияснення, що саме з порушенням законодавства було здійснено перетин державного кордону, тобто без відкриття відповідного, до прикладу, кримінального провадження, не можна говорити, що вони є утікачами або порушниками чинного законодавства. Можливо, будуть внесені зміни до чинного законодавства, де чітко визначено, визначено буде, що ці особи, які порушили і незаконно отримали дозвіл по системі «Шлях», або поїхали і не повернулися, можливо, щодо них буде відкрито кримінальне певне провадження як вчинення шахрайства, все залежатиме у конкретному випадку і до конкретної особи. І, мабуть, залежатиме від того, яким чином кваліфікуватимуться дії як самої особи, яка перетнула державний кордон, і, можливо, тих осіб, які сприяли або брали участь у формуванні всієї дозвільної схеми на, на перетин державного кордону.
А чи зможуть вони відповідати за українським законодавством, але за кордоном?
Зрозуміло, про що йдеться. Тобто, якщо вже буде порушена кримінальна справа, і з державою, де перебуватиме та чи інша особа, яка незаконно перетнула державний кордон, і в нас є з цієї державної міжнародні домовленості, то, в принципі, можна буде говорити взагалі про повернення цієї особи на терени України, тобто так звану екстрадицію. Але, знову ж таки, все залежатиме від домовленостей, які є між державами, і чи буде взагалі юридична процедура притягнення до відповідальності. Можливо, взагалі не буде порушено будь-якої справи, і та особа надалі перебуватиме, наприклад, на е, теренах країни Європейського Союзу.
А якщо, до прикладу, вони добровільно захочуть повернутися до України, то яка вже тут наразі на них чекатиме відповідальність?
Знову ж таки, все залежатиме, які будуть подальші дії після цього оголошеного звіту. Ми не знаємо, яким чином впроваджуватимуться ці застереження, які були здійснені висновками і всіма службами, які були задіяні у цій системі «Шлях». Можливо, після цього буде якась більш прозора реєстрація осіб, які перетинають, буде доступ до системи «Шлях» Держприкордонної служби і, можливо, якщо буде такий доступ, Держприкордонслужба як принцип єдиного вікна працюватиме і буде мати доступ до інформації тих осіб, які все ж таки перетнули і не повернулися. Тут, напевно, має значення, яка буде співпраця реалізації цих пропозицій і яким чином діятимуть в, на полі цьому впровадженні всі державні установи. Тому наразі ще немає цього юридичного механізму і конкретного її відповіді я наразі не можу вам надати. Тобто, можливо, очікуємо і будемо бачити впровадження нових закон, на законодавчому рівні змін.
А якщо, до прикладу, ось ці особи, так, вони мають зареєстроване майно в Україні, як взагалі ситуація з ним, чи можуть вони ним розпоряджатися?
Ви знаєте, я як фахівчиня системи безоплатної правової допомоги можу вам сказати, що топ питань взагалі на сьогоднішній день до нас є саме виїзд за межі України, особливо чоловікам призовного віку, і, знову ж таки, питання розпорядження майна. Щодо розпорядження майна, це дуже таке скрупульозне питання, тому що Міністерство юстиції дуже піклується про питання розпорядження майна у воєнний час. І якщо говорити про людей, які перебувають за кордоном, звісно, вони можуть це зробити, але яким чином? Лише видавши, оформивши довіреність на певну особу, яка розпоряджатиметься їхнім майном на території України. Для того, аби зробити цю довіреність, потрібно звернутися в консульську установу або до іноземного нотаріуса. Якщо це іноземний нотаріус, то, відповідно, треба буде накладати апостиль. Тобто ми розуміємо, якщо йти до консульської установи, тобто це офіційно заявляти про своє перебування на території певної держави. Якщо особу буде встановлено, що вона з порушенням перетнула державний кордон, і ми маємо не забувати, що відповідно до змін щодо військового обліку консульські установи також на сьогоднішній день покладаються додаткові зобов'язання забезпечити військовий облік і повернення військовозобов'язаних на територію України, тобто все накладатиметься, розумієте, виконання однієї норми і іншої. І знову ж таки, крім довіреності, якщо оформляти певне розпорядження майном, воно здійснюється лише на території України, ми розуміємо, то нотаріусу на території України потрібно надати дуже великий пакет документів. І це, ну, я вам хочу сказати, також багато незручностей і питань. І цю процедуру може дуже детально розказати кожен нотаріус, який на сьогоднішній день внесений в реєстр нотаріусів, які надають і здійснюють нотаріальні послуги в воєнний час.